Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Ще на початку липня у Бородінській громаді Болградського району офіційно створили національний природний парк «Буджацькі степи». От про нього, а також про створення єврорегіону Буджак говоримо з Іваном Кюссе, головою Бородінської громади. Вітаю вас, Іване.
Вітаю студію. Хочу декілька слів сказати, що не створили національний парк, а зробили деякі заходи щодо утворення національного парку «Буджацькі степи».
А у чому різниця?
Різниця в тому, що створеним парк буде вважатися тоді, коли вийде розпорядження президента про утворення національного парку.
Угу.
А якщо казати, яка робота проведена, то хочу сказати, що на цей час, на той час, коли ми проводили круглий стіл, ми отримали погодження Міністерства довкілля щодо утворення національного парку. Зараз ми знаходимося на такому етапу, етапу, да, де обласна державна адміністрація, департамент екології обласної державної адміністрації проводить, проводить роботу щодо узгодження земельних ділянок, які будуть передаватися до складу національного парку, які просто залучені до парку як складова, а деякі ділянки увійдуть до складу національного парку з вилученням. Тому о, можу проінформувати телеглядачів про те, що ця робота вже завершується, незабаром буде зроблено науковий висновок щодо матеріалів, які є в матеріали, які подаються до указу президента, це наукове обґрунтування. І будемо вважати, що ця, цей етап роботи буде завершений. А всі інші справи за Міністерством довкілля та указом до розпорядженням президента України.
Це, як правило, довгий шлях. Які терміни орієнтовно ви зараз вже вбачаєте от ось цієї точки?
Роботу щодо створення національного парку, я вам скажу, ми починали ще в далекому дві тисячі шостому році. Коли наука, екологи запропонували деякі ділянки, які знаходились, знаходились, знаходяться на території колишнього Тарутинського району, я тоді був головою районної державної адміністрації, ми почали, почали проводити цю роботу щодо створення національного парку. А, але це довгий шлях. Ми пішли по шляху від малого до великого. Спочатку в дві тисячі дванадцятому році завдяки обласній раді, Одеській обласній раді, ми створили регіональний ландшафтний парк Тарутинський степ. Тобто степову частину ми зарахували до земель природно-заповідного фонду. Потім у нас ми зробили декілька ще заказників місцевого значення. І в минулому році, що указом президента, в січні місяці ми створили іще один заказник загальнодержавного значення, це колишнє урочище графіні Стурдзи Гагаріни, яке знаходиться на території колишньої Лісненської селищної ради, а зараз це Бородинська селищна рада. Тому на теперішній час, благодаря, завдяки науковцям, ми сформували земельні ділянки загальною площею дев'ять тисяч сімсот гектарів, які подали і отримали підтримку з боку Міністерства довкілля щодо створення національного парку. Назвали ми були різні варіанти: Буджакські степи, Тарутинські степи, Бесарабський колорит. Але ми зупинилися на тому, що правильніше буде, буде назва Буджакські степи.
А чому? Чому саме ця назва?
Тому що а, ця територія, яка знаходиться між м, Прутом, да, річкою Прут та Дністром, а, саме ближче до моря це є Буджакський степ. А, Буджакський степ. А, Буджак з турської, тюркської мови означає це кут, угол. Тому територія, на якій знаходяться а, ці ділянки, вони знаходяться на території Буджаку. Тому ми вважаємо, що правильне географічне названня саме це Буджак.
Тут я маю зауважити, що у вас є ініціатива е, власне громаду перейменувати з Бородінської на Буджацькою.
Так, так, є така ініціатива, але я не можу казати наперед, це моя думка. А ви знаєте, що Бородіно, як населений пункт, попало під перелік населених пунктів, які пов'язують з комунізацією, скажімо так.
Комунізацію.
І ми е, намагалися підтримати думку, думку мешканців селища Бородіно щодо залишення цього, цієї назви. І так склалося, що у Бородіно не було до того назви іншої. іншої. Вона називалася колонія номер один, це е, е, Німе, німецькі, да? Німецькі колоністи а, заснували цей населений пункт. Тому о, ми отримали відповідь з Національної комісії, що не можна залишати цю назву. Тому зараз ми п'ятого січня у нас буде е, засідання селищної ради, і ми розпочинаємо обговорення питання щодо е, подальшої назви населеного пункту. Е, назва Буджак – це моя ініціатива. ініціатива. Якщо мешканці Бородіно і всієї громади підтримують, то буде Буджак. Якщо буде інша назва, то буде інша назва. А, тому ми намагаємося, а, от такої назви немає. І якщо брати географічно, то майже центр Буджакського степу знаходиться у нас. Тому Буджак має бути центром.
Дуже символічно, так все?
Да, дуже символічно. Символічно. Ну, якщо врахувати, що а, таких невеликих а, міст, невеликих міста, яке є на території Бессарабії або Буджакського степу, це Кишинев, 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 да, Ізмаїл і Білгород-Дністровський. Та сама одинакова відстань від цих населених пунктів до, від Бородіно до цих населених пунктів. Тому
То ви маєте їх поєднати, і, власне, у цьому полягає суть концепції про єврорегіон Буджак.
е, правильно.
Правильно я розумію? Бо Білгород-Дністровський вже до вас долучається,
Да.
з Кишиневом ви вже товаришуєте, бо транскордонні процеси вже розпочаті.
Да, да, да.
Розкажіть про єврорегіон, що це взагалі таке?
Дивіться, ми майже рік тому Україна разом з Молдовою стали кандидатами до Євросоюзу. Ми всі сьогодні розуміємо, що особливо після російського вторгнення на Україну, ми всі розуміємо, що шлях України саме до Європи, на Запад. Немає у нас шлях, шляху товаришувати з такими сусідами, як Росія. Тому о, ми майже рік назад почали цю роботу. Ми розуміємо, що є певний досвід входу до, до складу Євросоюзу східних держав Європи, а саме це Румунія, Болгарія, а в тому числі і Прибалтика. І ми знаємо, що є якась наработка, є чіткий план, за яким діяли ці держави для того, щоб стати повноправними членами Євросоюзу. Тому ми почали вивчати цей план, Ми е, спілкуємося з, ми спілкуємося з депутатами парламенту Румунії, е, депутатами Європарламенту від Румунії. Е, на минулому тижні ми тут у місті Одеси зустрічались, зустрічалися з депутатами Європарламенту від Литви, саме для того, щоб вони нам розказали, який шлях очікує Україну до Євросоюзу. Тому маємо, для того, щоб наша громада розвивалася, ми маємо е, рухатися на, на попередження, тобто на опереження. Е, і в основу ми поклали те, що е, ми маємо мати партнерів. Е, тому що більшість програм, більшість грантів, е, кошти недержавних фондів, кошти бюджету Євросоюзу, вони виділя... надаються на умовах, що розвивається партнерське відношення, тобто, скажімо так, відповідні території різних держав розвиваються на партнерське відношення. Тому ми раз, раз ми оказалися, ми оказалися в одному вагоні з Молдовою. Тому маємо рухатися з громадами, які нас підтримують в Молдові. І я завжди кажу то те, що ми громада, яка знаходиться на е, великій дистанції від обласного центру, ми є глибинка, це мінус для нас. Але ми маємо іскати, шукати свої плюси. Ми громада, яка межує з державним кордоном. Тому шукаємо шляхи розвитку транскордонних територій. Є проблеми у нас, наших громад, є проблеми у наших сусідів. Але держава починається з кордонів. Як держава починається в адміністративному устрії з громади, якщо буде міцна громада, то буде міцна держава. Тобто, для порівняння, якщо до нас заїжджають а, і бачать, що є, скажімо так, добрий пункт пропуска, є добре привітання прикордонників, митної, митної служби, поруч є е, хороша дорога, е, є розвинута інфраструктура навколо цієї дороги, це перше враження тих людей, які заїхали до України. Ми обличчя цієї держави, і я вважаю, що і держава на це зверне увагу обов'язково, і відповідна стрічка буде і в програмі, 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 які, і в тих кроках, які нам буде рекомендувати Євросоюз.
Угу.
Тому ми пішли, тому ми пішли, об'єдналися на рівні а, хабу, на рівні кластеру, ініціативна група, декілька е, голів громад з української сторони, декілька громад з примарій з Республіки Молдова, підтягнули е, науку, е, під, підтягнули під себе для цього бізнес, зробили кластер, зробили м, групу, групу, яка працює на, і назвали ми цю групу Бессарабський технологічний хаб. Наше завдання, або завдання цього хабу – це роз'яснення перш, перш за все населенню, що можемо розвиватися на нашій території, що нам дає, показує наука, от на цій території може бути то-то, то-то, то-то. І е, працювати з населенням, готувати його до того, що е, Україну чекає після війни чекають великі зміни. Я впевнений, що е, після нашої перемоги е, в Україні буде багато інвестицій, буде багато фінансових вливань для розвитку нашої держави.
Ой, ваші слова, да Богу вуха, і, і поскоріше перемогу, і поскоріше інвестиції, підтримка нам буде надто потрібна, вона зараз нам вже потрібна.
Да. Да.
Насправді, я кажу про фінансову, яка не стосується воєнної частини, аби тримати на плаву нашу економіку. Е, я, от знаєте, е, ідея е, зі всіх боків здається е, дуже важливою і м, такою, що стане ефективною для роз, розвитку громади, ну, конкретно вашої, скажімо.
Да.
Але е, якщо прив'язувати створення єврорегіону до е, розбудови нацпарку, то здається, що ви е, в планах свою громаду асоціюєте, скоріш за все, тільки з туристичною привабливістю. Це так чи ні?
Ні, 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 не зовсім так. А, чому єврорегіон? А, в квітні, якщо не помиляюсь, ми відвідали парламент Республіки Румунія своїми колегами з Молдови. І нас депутати румунського парламенту спитали, а яку організацію ви представляєте? Яку структуру ви представляєте? Ви маєте організувати свою відповідну структуру. Коли ми проаналізували, то Ми розуміємо, що в цю асоціацію, в цю структуру мають входити представники територіальних громад України, Молдови, може бути, що Румунії. Я попрацював на, над нормативними документами, які є прийняті з цього приводу в Європі, які є нормативні документи, прийняті нашим урядом. Є, є закон, є відповідна постанова Кабінету міністрів стосовно транскордонного співробітництва на регіональному, на місцевому рівні. І ми е, прийшли до висновку, що це об'єднання, у нас воно би називалося асоціацією, а в Європі воно називається Єврорегіон. Е, тому ми, наша ідея в тому, щоб е, асоціація між е, муніципальної влади між Молдовою та е, Україною е, назвати так, так як це вимагає європейське законодавство, під Єврорегіон. Е, Якщо проаналізувати далі, мені деякі спеціалісти кажуть, що це не зовсім так, але е, аналіз показує, що е, там, де е, створюється єврорегіон, там обов'язково через деякий час буде створена вільна економічна зона. Якщо я не помиляюсь, а я можу помилятись, як і кожна людина, колись була створена в дев'яностих роках, дев'яносто шостому, дев'яносто восьмому єврорегіон Нижній Дунай. Ініціатором була обласна державна адміністрація. З тої сторони муніципальна влада міста Галац і Ренійська районна рада, або е, е, міська рада.
Міська.
І там, якщо пам'ятаєте, була вільна економічна зона Рені.
Це було дуже давно.
Потім, потім його пані Юлія Тимошенко скасували, сказали, що нам не потрібна вільна економічна зона. Але ми розуміємо, що, наприклад, той же, той же Молдови ми спілкуємося і товаришуємо, і співпрацюємо з містом Штефан Води, там у них, у них вже є вільна економічна зона. Ми добре розуміємо, що інвестор має заходити в Україну, але він, він має мати, мати чітку податкову а, картину, за що, які податки він має сплачувати, і гарантія того, що він тут буде працювати е, за якимось е, правилами, скажімо так. Е, неможливо це зробити зразу на всю Україну, тому що ми розуміємо дуже добре географію України і величність України, територію України. Тому о, вважаю, що по рекомендаціям, які буде надавати Євросоюз, одною з рекомендацій буде створення вільних економічних зон саме в прикордонних територіях. Тому ми розраховуємо на те, що е, ініціатива з нашої сторони є. Це п'ять територіальних громад, які межують. Е, ми чекаємо, е, просили наші колеги почекати до п'ятого листопада, у них будуть, у них будуть місцеві вибори. Після місцевих виборів ми зустрічаємося, обговорюємо питання щодо створення єврорегіону. І обов'язковим є е, реєстрація е, цієї структури, цієї організації е, в країні, яка вже є членом Євросоюзу.
Тобто в Румунії.
Тобто ми розраховуємо, тобто ми розраховуємо, що це буде в Румунії.
Для нас.
А в Румунії дуже великий досвід. дванадцять років Укр... Румунія використала всі можливі фінанси для перетворення своєї держави. Навіть е, можу сказати, що вона краще це виконала, ніж Болгарія. Е, поки е, болгари е, сумнівались, скажімо так, е, куди рухатися, в Європу чи на Схід до теперішнього часу, вони е, майже втратили все. Да, вони повноправні члени Є С, але не, вони не отримали стільки коштів на розвиток, скільки отримала Румунія і Литва. Тому ми більше орієнтуємося на Румунію і на Литву. Для того, щоб максимально, я не знаю за всіх, я е, тільки кажу за нашу громаду і ті громади, які е, стануть повноправними засновниками Єврорегіону Буджак, що ми використаємо максимально можливе для того, щоб, по-перше, використати проекти кошти, привести інвестора і е, все те, що буде приходити е, з Європи, для того, щоб ми використали в своїй громаді.
Угу. Іване, наостанок я хочу спитати вас про Київ, про реакцію Кабміну. В Міндовкіллі знають про нацпарк. Чи знають в, загалом в Кабміні, в Офісі президента про розбудову єврорегіону і як реагують на це?
Я не можу сказати, як реагує Кабінет міністрів. Я знаю, як реагує Міністерство довкілля стосовно національного парку. Навіть ми розраховуємо, що не за після створення рок, через рік-два ми маємо бажання розширити територію національного парку. І навіть працюємо з громадами, з сусідніми громадами з Молдови, щоб цей парк не обмежувався державним кордоном України, а мав продовження.
Ви, мабуть, знаєте, розказують те, що робиться сьогодні у нас в Тарутинському степу. Екологи експериментують стосовно, стосовно куланів, стосовно того, це є результат.
І там є добрі результати у вас.
Тобто ми рухаємося вперед, не озираємося назад, не, але ми маємо чути один одного, тому що це у нас історичний шанс стати європейською державою, стати міцною державою, і це завдяки президенту України, я скажу так, і Збройним силам України. Тому що ми показали, що якщо не перша, то друга армія світу – це Україна, це Збройні сили України. І показали, що у нас є найкращий президент, з яким е, страна має рухатися е, до цивілізованого світу.
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Іван Кюссе, голова Бородінської громади Болградського району. А, говорили про єврорегіон Буджак і про е, створення нацпарку «Буджацькі степи» е, на шляху громади до створення цього нацпарку, але найважливіші перші кроки вже зроблені. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.
Дякую вам.